Чув такий вислів коли-небудь? Ну нічого. Нехай він і гуляє, але ж він повертається до мене і зі мною живе. Я чула досить багато разів це, і, до речі, від жінок більш старшого покоління це взагалі дуже розповсюджена історія. Серед жінок молодшого покоління вона теж є. І, знаєте, ґрунтується це все на тому, що нібито для чоловіків є природнім мати по кілька жінок і зраджувати, і потім повертатися, головне сім'я і так далі. І тут я можу, знаєте, з цим досить серйозно посперечатися, тому що мати якихось там жінок на стороні, якісь пригоди, це зовсім не означає кидати дружину, уходити, тимчасово скидуючи з себе обов'язки сімейні, а потім, як на запасний аеродром, повертатися. Не треба сплутувати те, коли чоловіки і жінки так само десь на стороні мають якусь інтрижку по типу якогось курортного роману, про який ніхто ніколи не взнає, і він не дає, розумієте, такого впливу на сімейне життя і на психоемоційний стан партнера. І те, коли тебе кидають, з тобою розривають стосунки або заводять коханку, ти про неї дізнаєшся, він іде до неї, обирає не тебе, а її, а потім він вертається. Десь потаскався, потаскався, пожив, попробував, не сподобалось йому, або під зад йому дали, і він знову йде до тебе, плаче там, я не знаю, вмовляє, обіцяє все на світі, ти його пробачаєш, він знову з тобою, а потім може це повторитися. І тут проблема в чому? Всі люди роблять помилки, і коли один раз таке трапляється, то чи можна, я думаю, задумуватися, ну, і дивлячись, при яких обставинах, звісно. А коли це другий раз трапилось, то це неодмінно трапиться третій раз. Люди те, що вони приймають другий, третій, 25-й раз таких чоловіків, які вештаються туди-сюди, пояснюють це різними причинами. Коханням, грошима, залежністю в плані житла і так далі. Але треба розуміти, що коли ви другий раз приймаєте таку людину, то ви підписуєте собі вирок. Жити так все своє життя в таких гойдалках. І гойдалкам цим причина зовсім не така, якою ви себе це пояснюєте, не гроші і не кохання. Вам просто в житті не вистачає перемог, не вистачає визнання, самовизнання в першу чергу. І коли до вас звертається такий блудний чоловік, вам здається, що ви нібито перемогли в якійсь там боротьбі, хоча ви насправді давно її програли і намагаєтесь реанімувати труп.